двадцять восьмого жовтня в міській раді відбулось чергове засідання громадської ради. На порядку денному обговорювали питання щодо співпраці громадської ради з організаціями інших областей, благоустрій міста та про досвід закордонних громадських організацій, які фінансуються з державного бюджету. Також обговорювали одну із давніх проблем – стихійної торгівлі на ринку.
Санітарний стан об'єктів продажу продуктів потребує ретельної перевірки. Так, в кіоску по продажу живої риби на купі якогось ганчір'я грілась собака, біля інших місць під ногами калюжі води. При спілкуванні з архітектором міста і працівниками проєктної групи встановлено, що проекту реконструкції комунального ринку не існує і ним ніхто не займається, а кошти в сумі п'ятдесят тисяч гривень, виділені на ці цілі, не освоєні. На офіційному сайті міської ради відомості про міський ринок не оприлюднені, тоді як авторинок на сайті має назву «Комунальний», по радянській двісті дванадцять це застарілі дані, а його форма власності приватна. Як це може бути ринок комунальний, а форма власності, це так на сайті написано. У відділах комунального господарства і комунальної власності пояснили, вчора була розмова із Сосною і з Іващенком, що міський ринок не являється комунальним. Враховуючи, що територія ринку знаходиться в центральній частині міста, то проєкт має бути і красивим, і зручним, і заощадливим. Продумані всі технічні питання, а саме водопостачання, водовідведення, туалети, місце для миття рук і пожежна небезпека. Встановити відповідність існуючих забудов до генерального плану забудови центральної частини міста та наявності дозволів у суб'єктів торгівлі. Розумієте? Навести порядок у центральній частині міста. У нас ця частина, ну, ніяк її не можна назвати центром. І коли там буде порядок, невідомо. Оце у мене такі питання, і я прошу, щоб навести в цьому лад. Ну, ви уявіть, були ми, консультувалися і з комунальною службою, і з відділом комунального е, майна Іващенком. Всі від, відхрещуються, що це не комунальний ринок. Ну, нарешті, що це таке?
Та ну, Владимир, ну ви.
Може хто... Я вам розказую те, що мені сказали. Давайте...
Ну ви ж була в мене, чого ж ви не потребували документ? Статут вам, статут і свідоцтво про реєстрацію.
Статут треба було взяти і прочитати статут.
Ну,
Ну, на що мені читати? Я откуда я знаю, що, чи він діючий, чи не діючий той статут? Ну, на сьогоднішній день. Я вчора була в державного реєстратора, вчора була в комунальному відділі.
ні, Владимир, ви може не поняли, може
Ну, давайте разом розбиратися. Давайте разом розбиратися.
у нас же є Лубенський ринок.
Суть в чому?
Там же ж, там же ж не, він не комунальний ринок, він приватний ринок.
Суть в чому?
При чому тут місто?
Ви зобов'язані, якщо ви комунальний ринок, ви зобов'язані надати місце людям. Це ганьба для Лубен, щоб отаке позорище було серед міста. Та ну нема ніде. Ну ви ж не, не створили умови людям, щоб вони могли прийти і продати залишки своєї сільхозпос- сільськогосподарської продукції із підсобних господарств домашніх. Ну нема ніде такого. Ви принижуєте людей. Ви розумієте? Це після війни тільки було таке, що було все розруйновано і стояли люди із землі, торгували останнім, щоб поміняти якусь тканину на хліб і ще щось.